Вітаю! Ви на каналі PoliArt DIY Craft and Decor. І сьогодні ми будемо робити щось таке чарівне. І чарівне воно буде, далі побачите чому. Для цього нам потрібно обов'язково гірлянда, бажано така з маленькою штучкою, але про це я далі ще розкажу. Пеньочок, але це мій вибір, не обов'язково мати пеньочок, можна мати щось інше. Можна мати що завгодно, далі ви зрозумієте, на що це потрібно. Нам потрібні клеєві стрижні, і вони мають бути або прозорі, або напівпрозорі, або, як у мене, чарівні. І тут написано, що вони флюоресцентні, бачите? Це важливо. Також бажано мати, в моєму випадку, отакий мох. Його можна купити в магазинах для творчості або в флористичних магазинах. Можна мати отакий лишайник. Я думаю, що його теж можна купити в магазинах для творчості, але я сама його засушила, набрала в лісі, коли було тепло. До речі, що цікаво, можна замість оцих штук використовувати як варіант, ще може бути штучний сніг. Але це на той випадок, якщо те, що ми будемо робити, ви будете робити на зиму. Ну що ж, що ми робимо? Показую далі. Ми робимо чарівні грибочки. Як ви зрозуміли, флюоресцентні стрижні додадуть їм чарівності, але, в принципі, якщо у вас їх немає, не обов'язково, можете користуватись просто прозорими. Ну що, поїхали, потрошки розказую. Для початку я розкажу про гірлянди. Вони бувають такі, такі, всякі інші різні, і важливо те, що вони по-різному світяться. Ну, от, наприклад, ця світиться кольоровим, і, в принципі, дуже гарно, якщо ви її оберете для цього. Ось у мене гірлянда, яка має декілька режимів і світиться теплим світлом. Ось у мене гірлянда, яка має декілька режимів і світиться холодним світлом. Я думаю, що я оберу оцю. Але, в принципі, можна будь-яку, і новорічний варіант, оце, я думаю, найкраще буде. Але в будь-якому випадку вибір ваш. Але я дуже рекомендую вибрати, щоб проволока була отака типу срібна, а не така, як тут мідна. Це буде краще. Тож, я обираю оцю гірлянду і буду працювати з нею. Будемо робити для початку шапочку для наших грибочків. Для цього я беру папір, отакий для випікання. Беремо ту сторону, яка блищить. Нам потрібно на неї розмістити капелюшки, щоб легко з неї було зняти ті капелюшки. Якщо у вас є щось типу такого силікону, то можна робити на ньому. Зараз, до речі, зробимо експеримент, і частину я сюди шапочок зроблю, і частину сюди. Як ми робимо? Ось клеєвий пістолет, і починаємо формувати такі от шапочки грибочків.
Грибочки в мене будуть різні, і маленькі, і більшенькі. Тому шапочки я роблю теж різні, так воно буде цікавіше. Це щось буде схоже з одного боку на опеньки, з іншого боку на якісь поганки. До цього, в принципі, я і хочу дійти. Нам потрібно стільки шапочок, скільки у нас в гірлянді вогників, або трошки менше, щоб вогники ми можемо теж розмістити у нашому мохсі. Як бачите, стрижня мені поки що вистачає на 10 моїх лампочок. Так, хочу шапочку побільше. Ця, до речі, перша, вона якось так роз'їхалась, мені не подобається. Дуже великі робити не можна по причині того, що у нас між лампочками є відстань. І нам треба зробити так, щоб грибочки були різного зросту, але не дуже вони получаться великі. Тому і шапочки теж не дуже великі. Тож у мене вийдуть трошечки більше шапочок запасних, для того, щоб далі я могла дивитися, що мені підходить більше. Ну що, чекаємо? Поки охолоджуються наші шапочки, робимо оцю історію з гірляндою. Ми її розмотуємо. До речі, в процесі я подумала, що було б непогано зробити все ж таки ці грибочки, щоб вони були у мене з білої гірлянди. Тому я беру цю біленьку гірлянду і буду працювати з нею. Біленьку гірлянду можна непогано використати в новорічних композиціях. В принципі, жовта теж вона тепла, але мені сподобалась ідея, я так подумала, мабуть, зробимо біленьку. Так, розплутала, включила, буду працювати з включеною, щоб бачити, що робиться. В наші грибочки, в шапочки я буду розміщувати лампочки. А в даному випадку, от коли у нас так іде, це у нас буде ніжка. Ми їх трошки сплутаємо.
І от зможемо потім розміщати, як нам сподобається. Ми сплутуємо всі наші отак от ніжки і залишаємо, не сильно скручуємо, чуть-чуть, щоб потім у нас було місце, де ми будемо їх відносно один одного розміщати, щоб вони не стояли в одній кучі. Або, якщо захочемо, зробимо, щоб вони з одного місця отак от сімейкою були. Це ми будемо дивитись уже потім. Зараз нам потрібно змотати оці штуки отак. Пройшов час, можемо перевіряти, як знімаються. Ці шапочки знімаються просто, неймовірно просто. Зразу павутинку знімаємо. Зараз подивимося, як ми знімемо ці шапочки з нашого пекарського паперу. Так само, бачите, знімається просто ідеально. Тому якщо у вас немає ніяких силіконових ковриків і всього іншого, ви можете спокійно зробити це на папері. Так, тепер будемо формувати грибок. Я покажу на двох якихось варіантах, всі інші ви зробите так само. Не виключаємо гірлянду для того, щоб бачити, що я роблю. Продовжуємо робити все гарячим клеєм. Будемо формувати ножку грибочку. Отак це буде виглядати. І отак кожному грибочку робимо ніжку. Покажу, як зробити так, щоб оця лампочка вона була під шапочкою. Вигинаємо. Ну от, приблизно отак. Отак виходить. І далі покриваємо, робимо, формуємо ніжку. Нам важливо, щоб ніжка стояла, клея може бути небагато. Отак от. Потім зверху ми будемо клеїти шапочку. Можна робити, як я робила спочатку, тобто, коли ви просто на рівну лампочку наносите отак клей. Краще тримати отак, не класти, щоб каплі, як ви бачили, не спускались на сторону. Ну що, я проклеїла ті грибочки, які хотіла. Зараз оцей ще малесенький, я вже його буду там розміщати на пеньочці, тому нічого з ним не робила, буду дивитися, як його зробити краще. В принципі, можна і на пеньочку, коли ми розмістимо їх, тоді вже їм ножки прикрашувати. Але мені важливо було так, і зараз будете бачити, як я буду це робити. Тому поїхали далі.
Наступний крок, ми всі оці моменти, там, де у нас приклеєно щось, зароблюємо мохом. Скриваємо під мохом, просто клеїмо його на гарячий клей. Ось так.
Ну що, отака краса у нас вийшла. Отакий пеньочок з грибами, ви можете його використовувати, як подобається вам. Я планую поставити в горщик з квітами, і будуть у мене там такі чарівні грибочки рости. Це може бути як нічничок для дитини, це може бути як елемент декору. Грибів на пеньку багато, можна зробити менше. У мене ця гірлянда була з 20 лампочками. Але далі подивіться, що виходить. По-перше, я хочу додати сюди отаку скляну божу коровку. Це лемфорк. Дивіться, як гарно. Зараз я її приклею, і можна далі ставити туди, куди вам подобається. А ще пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що у нас наш клей, він флуоресцентний. Тобто він буде світитись вночі. Ну що, далі подивимось, як це виглядає. Вперед.